Осені і е, взагалі опалювальний сезон беремо з вересня по березень місяць, е, протиповітряною обороною загалом було знищено сімсот п'ятдесят крилатих ракет, плюс сімсот п'ятдесят дронів камікадзе типу «Шахед». І розуміємо, що якщо додати ще двадцять п'ять-тридцять відсотків, скажімо, не збитих, і, і того, і того, ну, виходить цифра понад тисячу, так, ракет було в, в, використано Росією проти нашої держави. Ну, якщо зараз ця кількість, озвучена ГУРом, настільки менша, ну, ми розуміємо, що противник не може собі дозволити використати проти нашої там критичної інфраструктури чи інших об'єктів таку кількість, яка була в минулої осені та зими. От проста, проста цифрова аналітика, яка дозволяє робити ще одне припущення, що, мабуть, Росія буде робити ставку більше на дрони камікадзе, такі як «Шахед», виробництво яких вже на території Росії начебто запущено, ну, виробництво чи складання їх просто з тих запчастин, які вони отримують з того ж Ірану. Це вже інша історія, але все ж таки можна робити і такі е, припущення.